Любчики, якщо вам подобаються наші моторошні історії, не забудьте підтримати канал, це дуже важливо для нас. Лайк, підписка та коментар допоможуть нам ділитися ще більш захоплюючими і страшними оповідями. А дзвіночок подбає про те, щоб ви першими почули наші нові історії. Дякуємо за вашу підтримку. Гарного прослуховування! Мені завжди подобалось слухати страшні історії. Я слухала їх весь час. Коли їхала на роботу, коли бігала ввечері і навіть просто під час домашніх справ. І це дуже не подобалось моєму чоловікові. Він взагалі був доволі боязкою людиною, і вмовити його подивитися якийсь фільм жахів перед сном було справжнім квестом. Одного вечора він сів за ноутбук, щоб перевірити робочу пошту, і випадково відкрив Ютуб з моїм профілем в браузері. Через півгодини він покликав мене у вітальню. Я давно не бачила його таким серйозним. Я послухав декілька історій, які слухала ти. Кейт, якого біса? Він кинув на мене сердитий погляд. Дивись. Він відкрив один із ютуб-каналів зі страшними історіями. Тут, сказав мій чоловік, показуючи на екран ноутбука. Дружина вбиває чоловіка. Крихітко. Я спробувала заспокоїти його. А ця історія. Звичайно, чоловік був зрадником, і вона його вбила. Я поклала руку йому на плече. Це лише страшні історії, вигадки. Він не хотів заспокоюватись. Прокляття, Кейт! А в цій історії вона взагалі порішила всю сім'ю. І, звичайно, всі ці історії озвучила жінка. І що за жахлива назва каналу? Проклятий ліс Cho? Чому ти все це слухаєш?
Він був таким насупленим, що я вирішила трохи розважитись. Чому? Ти боїшся, що у мене з'являться подібні ідеї, як в історіях? Він залишався напрочуд непробивним. Саме так, Кейт, це не смішно. Я знаю, що не повинна була цього говорити, але я була розлючена тим, що він рився в моїй історії браузера. Не хвилюйся, любий, якби я збиралась тебе вбити, ти б навіть нічого не запідозрив. Він став смертельно серйозним і пішов геть. Мені соромно зізнатися, але вся ця ситуація добряче насмішила мене. Ну ж бо, він справді злякався. Я нічого не змогла з собою вдіяти і вирішила трохи розіграти його. По-перше, я залишила бананову шкірку на сходах. Чоловік декілька днів докоряв мені за реальну небезпеку, яку вона становила. Потім я дозволила чоловікові випадково застати мене, коли я розпаковувала щурячу отруту. Звісно, я збрехала, що бачила пацюка на кухні, але посмішка не сходила з мого обличчя. Він геть розлютився і наполягав, що це не смішно. Чоловік ще тиждень згадував цю історію. Зрештою, я повинна була визнати, що зайшла занадто далеко і треба зупинитися. Я бачила, що зробила тільки гірше. Його параноя з'їдала його живцем. Дійшло до того, що він відскакував, коли я торкалась його. Він був дійсно наляканий. Я не могла в це повірити. Я посіяла зерно сумніву, і тепер мій чоловік думав, що я таємно планую його вбити. Я знаю, що підбурювала його, але я одразу зрозуміла, що щось не так, коли побачила, як він готує на кухні. Вечеря? <laughs> Мій чоловік навіть не знав, як приготувати попкорн у мікрохвильовці. Я точно знала, до чого це призведе. Я зробила телефонний дзвінок, який врятував мені життя, і спустилася вниз. Я приготував твоє улюблене спагетті зі смаженими креветками. Я повністю проігнорувала те, що моя тарілка з їжею була іншого кольору, ніж його. Дякую, любий, виглядає чудово. Я закинула порцію локшини до рота. Вона була доволі огидною на смак, але я лише посміхнулась і сказала: «Яка смакота!»
Я підняла очі і побачила, що він плаче. Щось не так, любий? Я намотала ще трохи спагетті, коли він кинувся до мене і вибив виделку з руки. Припини, припини це їсти. Совість взяла гору над ним. Сирени за вікном і гучний стукіт у двері ледь не змусили його віддати душу. Він впав на стілець і закрив обличчя руками. О Боже, це поліція, так? Я відчинила двері і поїхала зі швидкою, яку викликала раніше, до лікарні. Промивання шлунку вивело отруту, але час у лікарні все одно був жахливим. Коли я повернулась додому і зайшла в спальню, він лежав в ліжку і досі плакав. Ну, вітаю, ти вбив мене, пошепки промовила я. Припини, будь ласка, я знаю, що ти жива, ледь прошепотів він. Звідки ти знаєш, що я не привид, який переслідує тебе? Будь ласка, припини це. Він перейшов на крик. Бачиш, хіба ти не почуваєшся краще тепер, коли вбив мене? Кейт, я не хотів цього. Це було жахливо, але я дійсно переживав за своє життя. Мені стало його шкода. Зрештою, я теж була винна в цій ситуації. Я сіла на ліжко і почала гладити його руку. Та годі тобі, хіба це не було трохи захоплюючим? Він піднявся і витріщився на мене. Ти знала, що їжа була отруєна? Я посміхнулась. Звісно, я маю на увазі, я прослухала стільки страшних історій, стільки подібних випадків. Це було так очевидно. Він доторкнувся до моєї руки і м'яко стиснув її. Тоді навіщо ти її з'їла? Я подивилась в його очі. Любий, я зробила це, щоб повернути твою довіру, щоб показати, що вбивство може бути веселим. І зрештою, я теж почувалась трохи винною за твій психічний стан.
Його погляд зупинився на стіні, і він майже перестав кліпати очима. Кейт, це справжнє божевілля. Ми наче в якійсь страшній історії. Я обійняла і міцно поцілувала свого переляканого чоловіка. Потім дістала телефон і відкрила на Ютубі свій улюблений канал зі страшними історіями. Може, послухаємо ще одну?